Що ще раз доброго ранку запишу, а то якісь звуки, то бензокосилок ще чомусь, наче вже осінь, то ще щось, чи вже бензопили. Наразі тиша. Я закликаю е, споглядати на моєму каналі не якісь різні об'єкти, рекламні чи щось таке. Воно може бути з часом, але наразі я де буваю, знаходжуся, знімаю красу. Поки що осінь ще така не, не барвиста, як би хотілося. Берези, здається, вже здають свої позиції в тому плані, що листя ось таке ще зелен, зеленокувате, але це опадає. Не буде такої краси від них, це вже однозначно. Інші дерева ще цілком е, такі зелені, ось там у нас верби, ліщина, яблуні, ну і так далі. Це велике дерево, крім ялин я мовчу. Це явір, клен ми називаємо явір. Воно теж дуже зелене, але якщо буде морозом, листя може опасти. Но я про інше, я про красу, яку формує туман, яку створює туман, і це чудово і варто брати до уваги. Сьогодні він, наприклад, два дні тому було, тут він різко розійшовся і було якось так навіть не цікаво. Сьогодні він створив цікаву синяву. Я перед тим знімав, е, закину на YouTube і на TikTok. До речі, запрошую на TikTok. Там іноді мені теж цікаві люди, інші люди. Надзвичайно TikTok став активний, я бачу, і вирішив ним зайнятися. Ну і формування з музикою там, здається, якось цікавіше і легше. І отже, запрошую. А в даному випадку закликаю споглядати природу, насолоджуватись, медитувати. Є люди, які вдячні, особливо з великих міст, і пишуть прекрасні слова вдячності. Якщо не на Ютубі, то просто в пошту. Не всі можуть висловитись, видно, так офіційно відкрито. Але вдячність є. Но дехто думає, очікує, що я буду якийсь там прикол, якусь хохму. Ні. Я художник і, звичайно, буду виставляти побільше просто краси, навіть якщо місцевість десь ось тут в Славську подібна чи одна й та сама, це не означає, що нема що спостерігати. Просто вдивлятись в красу, насолоджуватись. Деякі речі будуть, може, з часом під музику, може зразу. Отже, щоб було зрозуміло, чому я буду писати багато, виставляти. Потім з того зроблю, надіюсь, чудові, великі такі кліпи з відеозйомок під чудову музику. Ну це згодом, це десь в листопаді, в грудні, коли вже листя не буде, коли буде, скажімо так, ні снігу, ні, ні краси. У цей час є більше вільного часу на те, щоб щось створити вдома, в приміщенні за комп'ютером. А так запрошую, закликаю Насолоджуватися, затримуватись трошки довше і не чекати якогось тут приколу чи якогось, ну, чудернацької якоїсь дії. Ні, того не треба. Це просто насолодження, особливо для людей, які творчі, які малюють, можливо, навіть в старшому віці, які не є професійними художниками, але навчаються, такі є теж. Я запрошую вас особливо, бо у вас тонка душа, ну так склалося, що ваша доля, що не вдалося стати митцями, так чи інакше, такими чи інакшими і так далі. Але в душі все залишилося. І з віком, особливо хто вже на пенсію вийшов, це, це відкривається. Звичайно, зараз війна, все складно, але я вважаю, що іменно заняття мистецтвом, як тепер ще називають там арт-терапія, чи як, хто там як назве, то таке діло важливо для психіки, важливо дуже, важливі процеси ці, щоб відволікатись від того всього тяжкого, бо і так <clears throat> багато з вас, особливо жінок, нічого не вдіють такого, що там, щоб там розібратися в цій війні, і з технікою воєнною і так далі. Хіба що поміч військовим, якщо десь заробили якісь кошти. Ось, е, зверніть увагу, яка цікава синява. Якби не цей туман, було б дуже прісно. Я, можливо, буду вести такі курси, щоб звертати увагу, як можна в картині, навіть не маючи ще таких барв, як дає золота осінь, як можна створити чудесну, містичну таку картину. Завдяки туману, до речі. Хто читав Карлоса Кастанеду колись там, то може пригадує. У нього є цікаві слова про туман. Почитайте, є, здається, українською щось. Ось я стою і насолоджуюся. Отож, будьмо. Будьмо, запрошую на мій канал. Якщо є можливість написати кілька слів цікавих, порекомендувати чи порадити щось, буду вдячний. Чи замовити певні якісь місця, бо я буду ходити на різні гори, в різні походи, на різні вершини виходити, якщо дасть Бог здоров'ячко, і можу врахувати по бажанню. Тож, будьмо. Боже, яка краса. Я мало що бачу проти сонця, до речі, ну так більш-менш силуетно вершини на камеру, але чудово.